Доброго дня вам, дорогенькі глядачі! Рада вас бачити сьогодні. Сідайте зручно, будемо разом дивитися, що карти кажуть про наші справи та події. Починаймо. Давайте подивимось, що чекає Україну в грудні. Чи будуть якісь добрі світлі новини, чи хоч трохи легше стане. А тепер витягаю три карти по одній і слухай, що воно говорить. Страшний суд. Ця карта про підсумки, перевірку, великі зміни. Вона каже, що в грудні Україна може переживати якісь дуже важливі події, на які будуть дивитись усі, як на випробування. Тут немає легких новин, але є шанс, що після труднощів щось зміниться на краще, якщо люди будуть триматись і діяти правильно. Паж жезлів. Ця карта про новини, повідомлення, маленькі починання. Вона каже, що будуть якісь сигнали, новини, можливо, навіть гарні новини, але не відразу великі перемоги. Маленькі кроки, підготовка чогось більшого. Треба бути уважними до того, що приходить, бо воно може мати значення лише з часом. Колісниця. Ох, це про рух, про боротьбу, про перемогу через зусилля. Карта каже, що грудень буде активним, треба буде докладати сили і контролювати ситуацію. Є шанс просунутись вперед, якщо Україна буде єдиною і рішучою. На жаль, грудень буде складним місяцем. Карти кажуть, буде багато перевірок і випробувань. Маленькі гарні новини будуть, але вони не вирішать усіх проблем, і перемога можлива. Але тільки через рішучість і згуртованість. Треба бути обережними, стежити за інформацією і не втрачати сили. Давайте подивимось, яка буде найважливіша подія в грудні 2025 року для України та українців – шістка пентаклів. Ця карта про допомогу, підтримку і обмін ресурсами. Вона каже, що найважливіша подія в грудні може бути пов'язана з тим, що Україна отримає якусь суттєву підтримку – фінансову, матеріальну чи політичну. Можливо, це будуть міжнародні партнери, які реально допоможуть у критичний момент. Тут важливо, що допомога буде не просто так, а на конкретні потреби. Помірність. Ця карта про баланс, обережність і розважливість. Вона каже, що подія буде вимагати мудрості, терпіння і виваженості. Українцям доведеться діяти спокійно, не робити різких кроків, шукати компроміси та тримати рівновагу. Це може бути якась домовленість, переговори або важливий крок у відновленні чи стабілізації. Шістка мечів.
Ця карта про рух уперед, переїзд, зміну ситуації на краще. Вона каже, що ця подія відкриє шлях до нових можливостей, змінить щось фундаментально у житті країни чи для людей. Можливо, це буде момент, коли Україна відчує перші справжні плоди своєї боротьби або стратегічного вибору. Карти кажуть, що найважливіша подія в грудні для України буде пов'язана з підтримкою та допомогою ззовні, яка відкриє шлях до позитивних змін. Але щоб це дійсно спрацювало, треба буде діяти з розумом і обережно. Тобто подія буде значущою, вона змінить щось важливе для країни та людей. Але результат залежатиме від мудрості та єдності українців. Зараз подивимось, що карти скажуть. Погана новина для України в грудні 2025 року. Верховна Жриця. Ця карта про таємниці, приховану інформацію, незрозумілі справи. Вона каже, що погана новина для України в грудні може бути пов'язана з тим, що щось приховують або не всі факти відомі. Можливо, будуть неприємні сюрпризи, які з'являться несподівано, або правда спливе пізніше, ніж очікують. Трійка кубків. Ця карта про свята, зустрічі, але тут у негативному контексті вона може означати неправдиві радості, фальшиві обіцянки або недобрі новини від партнерів. Да? Можливо, хтось обіцяє допомогу, але насправді це виявиться несерйозно або навіть шкідливо. Люди можуть радіти чомусь, а потім виявиться, що ситуація складніша. Ієрофант. Ой, ця карта про правила, структуру, офіційні рішення. Тут вона показує, що погана новина буде пов'язана з якимись формальними або державними рішеннями, можливо, на рівні міжнародних домовленостей чи законів. Це щось, що не можна обійти, треба приймати як факт, навіть якщо воно не подобається. Карти кажуть, що погана новина в грудні буде неочікуваною і прихованою. Спочатку, можливо, буде пов'язана з обіцянками чи діями партнерів, що не принесуть радості, і, зрештою, стане результатом офіційних рішень чи правил, яких не обійти. Ну що ж, давайте подивимось, якою буде ситуація з обстрілами в грудні, які об'єкти в небезпеці. Лицар Пентаклів. Ой, ця карта про старанність, роботу, обережність. Вона каже, що обстріли в грудні будуть стабільно. Тут не буде якихось різких великих ударів всюди одразу, а більше прицільна діяльність на конкретні об'єкти.
Карта попереджає, треба бути уважними до інфраструктури, складів, промислових зон, там можуть бути загрози. Дев'ятка жезлів. Ой, ця карта про оборону, стійкість і готовність до повторних ударів. Да? Вона каже, що обстріли можуть повторюватись, навіть якщо частина районів була вже зачеплена раніше. Важливо готуватися, зміцнювати захист, бо ворог може спробувати пробити слабкі місця. Тут йдеться і про військові об'єкти, побакші, і про критичну інфраструктуру, електростанції, склади, транспортні вузли. Двійка кубків. Ой, ця карта про взаємодію, союзи, контакти. Вона каже, що небезпека може стосуватися об'єктів, де співпрацюють або збираються люди, адміністративні центри, місця, де є координація допомоги або логістичні хаби. Тут небезпека частково пов'язана з тим, що ворог хоче порушити зв'язки та взаємодію. Карти кажуть, що в грудні обстріли будуть прицільні, повторювані і спрямовані на стратегічні об'єкти. Небезпека є для інфраструктури, складів, промислових зон та місць координації. Треба бути уважними, посилювати захист і контролювати ситуацію, бо удари будуть цілеспрямованими. Дивимось, що чекає ЗСУ на фронті в грудні 2025 року. Чи будуть хороші новини? Диявол. Ця карта про тиск, обмеження, складні обставини. Вона каже, що ЗСУ в грудні стикнуться з серйозними випробуваннями на фронті, можливо, з підступними провокаціями ворога, хитрощами чи пастками. Це карта попередження, ситуація буде важкою, але треба не піддаватися страху чи паніці, бо це лише частина боротьби. Король мечів. Ой, ця карта про розум, стратегічне мислення і рішучість. Вона каже, що командування і військові лідери будуть діяти розважливо, прийматимуть правильні рішення і контролюватимуть ситуацію. Тут про мудрість, холодну голову і чітку стратегію. ЗСУ зможуть протистояти складнощам, якщо дотримуватимуться плану і дисципліни. Колісниця. Ой, ця карта про рух уперед, перемогу через рішучість і зусилля. Вона каже, що попри труднощі ЗСУ зможуть просуватися, досягати результатів і здобувати важливі позиції. Важливо діяти з концентрацією і контролем, бо успіх прийде не просто так, а через наполегливість і силу волі. Карти кажуть, що грудень на фронті буде складним і напруженим, але ЗСУ будуть діяти розумно і стратегічно, і завдяки рішучості та зусиллям будуть досягати перемог і просувань. Тобто труднощі будуть, але завдяки дисципліні, плануванню та стійкості українські війська зможуть втримати фронт і навіть просунутись вперед.
Давайте подивимось. Важке питання. Чи буде просування ворога в грудні на фронті? Двійка мечів. Ця карта про нерішучість, тупик і баланс. Вона каже, що ворог у грудні буде обережним, не робитиме різких кроків. Може виглядати, що стоїть на місці або вагається, бо обставини не дозволяють швидкого наступу. Тут треба бути уважними, хоча ворог і не просувається активно, але готує стратегію і може з'явитися загроза несподівано. Король мечів. Да? Ця карта про розум, планування і контроль. Вона каже, що українські війська і командування будуть діяти з холодною головою, продуманими рішеннями і блокувати спроби ворога. Просування буде важким і контрольованим, ворог не зможе легко прорвати оборону. Туз кубків. Ця карта про нові можливості, проблиски надії і позитивні зміни. Вона каже, що грудень може принести моменти, коли ситуація буде сприятливою для України, вдасться зміцнити позиції, отримати підтримку або моральний підйом для військ. Карти кажуть, що в грудні ворог не буде активно просуватися, бо українські війська діятимуть розумно і стратегічно, і навіть будуть можливості для успіху та зміцнення позиції України. Тобто небезпека є, але вона контрольована, а шансів для позитивного розвитку ситуації більше, ніж для прориву ворога. Таке питання ще давайте розглянемо. Чи має Росія достатньо ресурсів, щоб влаштовувати масовані атаки по Україні один-два рази на тиждень? Королева кубків. Вона каже, що Росія може мати частково ресурси, але вони не завжди використовуються ефективно. Є енергія, є потенціал, але треба дивитися, як вона розподіляється. Часто емоції, бажання швидких результатів чи недооцінка обставин можуть заважати. Трійка мечів. Ця карта про втрати, розчарування і біль. Вона каже, що навіть якщо Росія спробує масовані атаки, вони будуть не такими ефективними, як їм хочеться. Можуть бути провали, втрати техніки або невдачі в плануванні. Такі атаки будуть приносити їм більше шкоди, ніж користі. Трійка жезлів. Ця карта про очікування і підготовку до дій. Вона каже, що Росія намагається планувати атаки, готується, але ще не має повного контролю і не завжди може реалізувати задумане. Є ресурси, але вони розпорошені, не повністю готові до масованих ударів раз на тиждень. Карти кажуть, що Росія має певні ресурси, але вони обмежені і неефективні. Масовані атаки один-два рази на тиждень будуть супроводжуватися втратами і проблемами, тобто вони не зможуть діяти стабільно і результативно.
Україна має шанс стримувати такі атаки, бо ворог не повністю підготовлений, а їхні ресурси частково обмежені і неефективні. Давайте запитаємо у карт. В Росії багато зброї, щоб атакувати Україну. Зараз подивимося, що карти скажуть. Вісімка пентаклів. Ця карта про роботу, виробництво, постійну підготовку. Вона каже, що Росія працює над тим, щоб мати зброю, вони штампують, ремонтують, підтримують те, що вже є. Але це не про безкінечні запаси, це про те, що вони стараються поповнювати те, що швидко витрачають. Тобто зброя є, але це результат постійної праці, а не необмежені склади. Шістка пентаклів. Ця карта про обмін, отримання та передачу. Вона каже, що Росія частково залежить від отримання комплектуючих, допомоги чи закупівель ззовні. Вони не самодостатні. Десь щось куплять, десь хтось їм допоможе, десь щось через треті країни завезуть. Але це нестабільно. Ну, не завжди рівно і не так, як їм би хотілося. Відлюдник. Ця карта про ізоляцію, обмеження, нестачу. Вона каже, що насправді у Росії є серйозні внутрішні проблеми зі зброєю, не всього вистачає. Багато техніки застарілої, щось розкрадено, щось не працює як треба. Це показує, що вони в багатьох моментах залишені самі на себе і працюють у дуже обмежених умовах. Карти кажуть, що в Росії є певні запаси зброї, але вони не безмежні. Частину вони отримують через сторонні країни або сірі канали, а всередині мають великі проблеми зі справністю та кількістю техніки. Тобто зброя є, але вона або стара, або здобута важко, або обмежена, і Росія не може постійно підтримувати довгі масштабні атаки на високому рівні. Добре, покажіть нам, чи є в Росії партнери, що спонсорують зброю для війни в Україні? Маг. Ця карта про ресурси, можливості і вміння щось організувати. Вона каже, що у Росії є деякі можливості знайти партнерів або шляхи, як отримати зброю, але це не так просто. Тут треба хитрість, кмітливість і багато зусиль, бо все робиться приховано та не завжди все вдається. Зірка. Ця карта про надію, але в контексті негативного вона може означати, що сподівання на партнерів великі, але вони не завжди виправдовуються. Можливо, Росія намагається шукати підтримку або постачання зброї, на що сподівається, але часто допомога приходить не так, як хочеться, або обмежена. Трійка мечів.
Ця карта про розчарування, втрати і розриви. Вона каже, що навіть якщо є спроби отримати спонсорів або партнера для зброї, це часто закінчується невдачею. Партнери можуть відмовлятися, плани зриваються, обіцянки не виконуються. Тобто допомоги Росія не отримує стабільно. Карти кажуть, що Росія намагається шукати партнерів для постачання зброї, має на це сподівання, але на практиці вони часто розчаровуються і стабільної підтримки немає. Тобто спонсорів для війни в Україні, у Росії мало, і вони не можуть розраховувати на регулярну допомогу. Це більше надія і тимчасові можливості, ніж реальна постійна підтримка. Дивимось таке питання, чи призведуть переговори до справедливого завершення війни в Україні. Четвірка пентаклів. Ця карта про утримання, прив'язаність до старого і страх втратити. Вона каже, що переговори можуть зупинятися на позиції, коли сторони будуть триматися за свої вимоги і не захочуть поступатися. Буде багато обережності, страху втратити щось важливе, і це може затримати процес. Десятка кубків. Ця карта про гармонію, щастя, сім'ю і завершення у позитиві. Вона каже, що кінцевий результат переговорів може бути справедливим і мирним, якщо обидві сторони будуть готові йти на компроміс. Це карта надії і потенціалу до злагоди, але вона вимагає мудрості та терпіння. Паж жезлів. Ця карта про новини, ініціативу і початок дій. Вона каже, що переговори будуть активними, будуть спроби знайти нові шляхи та пропозиції, можливо, будуть несподівані кроки, але вони поки що маленькі, не вирішують все одразу. Треба слідкувати за подіями, бо новини можуть сильно впливати на настрій і хід переговорів. Карти кажуть, що переговори не будуть легкими, бо сторони тримаються за свої позиції, але є шанс на справедливий і мирний результат, якщо буде терпіння і готовність до компромісу. Тобто завершення війни може бути справедливим, але не швидким, і доведеться чекати та працювати над переговорами дуже уважно. Давайте подивимось таке питання, чи доб'ється Путін своїх вимог, Зеленський піде з поста президента. Що карти скажуть? Смерть. Ця карта про завершення, зміни, перетворення. Тут вона каже, що старі структури можуть змінюватися, старі схеми руйнуються. Для Путіна це не обов'язково означає, що Зеленський піде, просто його плани можуть зазнати радикальної зміни через обставини, яких він не контролює. Сімка мечів. Ця карта про хитрість, обмани, підступні плани. Вона каже, що Путін буде намагатися діяти Обережно, приховано, шукати слабкості. Але тут підказка: такі спроби часто не приносять бажаного результату, бо плани можуть розкриватися і не спрацювати. Лицар жезлів. Ця карта про швидкі дії, енергію, імпульсивність. Вона каже, що Путін буде намагатися швидко просувати свої вимоги, діяти рішуче і навіть агресивно. Але швидкість і запал не гарантують успіху. Часто це приводить до протидії і поразки в стратегічному плані. Карти кажуть, що Путін не доб'ється свого головного бажання. Зеленський залишиться на посту. Його плани будуть хитрими і активними, але обставини зміняться не на його користь. Тобто, хоч він і намагатиметься тиснути та діяти рішуче, його вимоги не приведуть до відставки президента України. На сьогодні все. А на прощання хочу сказати: бережіть себе, будьте обережні, тримайте голову холодну, а серце тепле. Нехай ваші дні будуть світлі, а важкі моменти минають швидко. До нових зустрічей, дорогі мої! Слава Україні!